двадцять шостого жовтня. Сьогодні у наших календарях згадуємо святих мучеників Карпа, Папили і Агатоніки. Святі мученики Карпо і Папило народилися у Великій Мисії, в місті Пергамі Азійському. Карп був поставлений єпископом міста Титир в Лідії, а він висвятив Папила на диякона. Коли за наказом імператора Деція почали переслідувати християн, тоді староста Валерій прибув до Тіатиру і велів поставити обох слуг Божих перед своїм судом. Він намовляв їх зректися Христа, а коли вони відповіли, що готові прийняти навіть найтяжчі страждання, тоді Валерій наказав водити їх нагими, закутих у кайданах, містом на позорище і насміх поган. Владика Карпо мав вірного слугу Агатодора, який прибув до Сардії, щоби прислужитися святому єпископові у в'язниці. Сторожа схопила слугу і привела до Валерія, а коли Агатодор сміливо визнав, що є християнином, то мучитель наказав бити його сухими жилами доти, доки святий мученик не віддасть свою душу в руки Небесного Отця. Наступного дня мучитель намовляв святих Карпа і Папила послухатися царського наказу і принести жертву божкам. Та вони відповіли йому, що ніяка сила не зможе змусити їх до гріха і відступництва. Тоді мучитель наказав знову прив'язати їх до коней і закованих у залізні ланцюги гнати до Пергаму, до якого було п'ятдесят годин їзди від Сардії. У Пергамі їх знову віддали на жорстокі муки, а відтак Валерій наказав обох кинути у палаючу піч. Усі ці муки бачила рідна сестра Папила Агатоніка і стала вголос прославляти Господа Ісуса Христа. Коли почув це Валерій, то наказав і її кинути у вогонь. Однак за допустом Божим вогонь не зашкодив святим мученикам. Тоді мучитель наказав їх усіх стяти мечем. І так святі мученики закінчили свій подвиг і в небі разом зі святим Агатодором отримали нев'янучий вінець вічної слави.